Пам'ятаєте історію про помічницю власниці бутіків Sanahunt, яка намагалася вивезти майже мільйон євро у валізі через аеропорт Жуляни? Історію тоді майже зам'яли, поліція новин не повідомляє. Але навіть без них до цього випадку дуже багато питань. І головне, чи насправді на елітному одязі в Україні можна заробляти мільйони євро? Виявляється так, але з обмовкою. Під елітними брендами ви маєте продавати своїм заможнім покупцям підробки. Шокуюче розслідування про фейки для мільйонерів далі в програмі.
Понти київської еліти. Столичний бомонд, як довірлива дитина, йому можна впарити будь-який неліквід. Головне, аби було по-багатому.
тридцять чотири тисячі триста сімдесят за маєчку.
Чому українські багатії досі не вміють вдягатися, але готові викладати сотні тисяч гривень за китайське ганчір'я? Що їм впарюють у найпафосніших бутіках Києва, прикриваючи брендовими бірками? Програма «Гроші» відвідала п'ять топових бутіків Києва. У чому ходять найбагатші люди країни і чому потім стають героями таблоїду «Рагулі»? Чому київська богема не вміє вдягатися? І як купує труси за дві тисячі гривень? А скільки коштують ваші шкарпетки? Речі за ціною новенької двокімнатної квартири. Ця шубка коштує понад мільйон.
один мільйон двісті двадцять п'ять.
Ну а яка ж шуба без сукні?
А на нього знижки нема? Ну, а якщо по повній, то сто тисяч.
Ось ця дивовижна сукня коштує як автомобіль. Але що таке якесь део для української еліти? І, звісно, люксові світові бренди, такі як Луї Вітон та Барбері, можуть коштувати таких грошей. Весь фокус у тому, що більшість речей, які ми вам покажемо, не мають стосунку до поважних брендів. десять тисяч гривень. Ціна цих фешн-шкарпеток. На кожну ногу по п'ять тисяч.
О, шкарпетки! десять тисяч вісімдесят гривень. Шкарпетуньки.
До речі, саме стільки коштує річний сезон опалення двокімнатної квартири. Якщо десять тисяч для вас це забагато, то є дешевші.
Ці шкарпетки чотири триста двадцять. Так, чотири триста двадцять.
Ось ця luxury майка – тисяча доларів. Джинси – півтори тисячі євро.
двадцять чотири тисячі майка, джинси сорок сім тисяч.
До речі, саме стільки коштує два роки університету на престижному факультеті для вашої дитини. Сумка-брелок.
Я перепрошую, а в яку ціну ось ці малесенькі сумочки? Малинова оця.
Щоправда, на ці гроші можна гайнути на тиждень в Париж. Або Єгипет – п'ятизірковий готель, all-inclusive за ціною кофтинки.
п'ятнадцять триста. Ну, це мінімальний розмір.
Київська богема зі шкіри лізе, аби виглядати модно. Деякі бутіки вирішили на цьому непогано заробити. Купують в Європі по одній ціні, столичним модникам впарюють втричі дорожче. Що на це скаже терта світська левиця та співачка Солоха? Вона сама шанувальник якісних і недешевих брендів. Але чи коштує це luxury ганчір'я заявлених грошей?
Ремінець, що це просто ремінець? Це сантиметр, так, він навширшки. Але за що одинадцять тисяч гривень? Я не розумію.
Невже у київському бутіку довірливим покупцям впарюють бозна що по захмарних цінах?
двадцять чотири тисячі гривень за хутряні тапочки. Тим паче я бачу, що це лама, це не такий дорогий, не, не таке дороге хутро.
Якщо викладати тисячі, то за дійсно цінні речі. За звичайну бавовну відвалити треба чимало.
Дуже мила рожева футболочка.
Ціна всі дев'ять дев'ятсот дев'яносто.
Цей музейний експонат – чверть мільйона.
двісті дванадцять тисяч за поліамід та еластан за синтетику.
Переплачуєш за понти двадцять вісім тисяч гривень. Тобто тисяча доларів для чого? Для того, щоб цей гаманець, я б його назвала гаманець, покласти ще в якусь сумку. То сумка повинна коштувати, ну, якщо ти вже в цій системі, да, ти такий крутий, класний, менше, ніж там п'ятдесят-шістдесят тисяч.
Кого ми зустріли? Чи це не народний депутат України? Це унікальне відео нам вдалося відзняти на третьому поверсі найдорожчого магазину країни. Нардеп В'ячеслав Константіновський. Вже наступного дня ми піймали шанувальника шикарних речей у кулуарах Верховної Ради.
А скільки готові, ну, максимально віддати за річ?
Сильно дорого, то я вважаю, що це не має сенсу. Я не покупаю ці, як вони, зілі. Це воно супер дорого.
Супердорого? Дивно, адже нардепа Константиновського ми підловили саме у відділі luxury одягу від Зіллі. Цей пасок, до речі, коштує як три роки садочка для вашої дитини.
сто дванадцять.
Хусточка, як у чиновника, також є у бутику. Ціна за клаптик шовку шокує.
А если вот платочки? Пять тысяч он стоит.
Краватка легко.
Какая его цена? Семь тысяч.
Дві різні планети. Ярмарок чистолюбства серед злиденної країни. І, звісно, є по-справжньому модні та дорогі речі, які коштують своєї ціни. Але київський бомонд пішов набагато далі. Він слухняно викладає сотні тисяч за речі, які за кордоном коштують в десятеро дешевше. Але у шкарпетках за десять тисяч гривень про це думати ніколи.
десять тисяч вісімдесят гривень.